Вітання усім з Вінниці! Ви мене часто питаєте, в яку Аврору я заходжу, тож сьогодні хотіла вам показати. Ось залізничний вокзал, і саме якраз навпроти ринку велика нова Аврора з широким асортиментом. Нова кава еспресо на поличці з'явилася, мелена, невелика упаковка, 84 гривні коштує. Приємно, що є заварний чай та ще й в прозорій упаковці, одразу видно, що береш. Батончик з лісовим горіхом Ріферо не так давно з'явився, до речі, тут. Чудова акційна пропозиція зараз діє на мої улюблені солодощі Millennium Golden Nut по 19 гривень за штучку. Для коктейльної вечірки шпажки з атрибутами теплого літа, 12 штук всього за 55 гривень. Малесенькі кольорові пластикові по 7 гривень. З'явився новий кухонний рушник, але якість у нього не дуже. Ще біла скатертина в мармуровому принті. Міні-барбекюшниця зараз за супер ціною 229 гривень, тож кому треба, заходьте в Аврору. Дуже атмосферне, як на мене, миле горнятко за 77 гривень в двох візерунках, але це перше мені найбільше сподобалось. Ще ось такі чашки з нової колекції по 59 гривень. Вони дуже милі, правда ж, як вам можете написати? Пам'ятаєте, минулої осені всі купували такі порцелянові чашки. Зараз ціна вже зі знижкою 84 гривні. Приваблива ціна на ємкість з нержавійки, великий об'єм всього за 199 гривень зараз. І, до речі, діаметром ця ємкість 40 см. Ось це, до речі, не новинка, але мені подобається ця форма тарілок, нерівний хвилястий край, естетика, і коштують вони 77 і 88 гривень за штучку. Бублики для подорожей по 249 гривень, хороша якість і різні за кольором можна обрати.
Як вам, до речі, такі підставки? Щось новеньке, поставити як декор або для ключів можна, думаю, використовувати. Але ціна, як на мене, б'є по гаманцю 799 гривень. Звернула увагу на міні-світильники, дуже милі, естетичні, як на мій погляд, є у формі зайчика, ведмедика і єдинорожки. Приваблива дуже ціна була 149 гривень зараз, і такі вже вони мені красунчики. Найбільше мені сподобався ведмедик, клас, аж захотілось купити. А вам як вам? До речі, можна використовувати не тільки як в дитячу, а й просто створити собі затишок. Класичні невеликі бокали можна знайти в Аврорі всього за 39 гривень. Імітація палаючих свічок у пластику. Дерев'яні манежниці для нарізки, маленька версія для однієї кави можна використовувати. Пластикова етажерка у вигляді квіточки. На жаль, в зібраному вигляді не було, але хоча б зорієнтую вас по вартості 399 гривень. Хороша ціна зараз на кисневий відбілювач 55 гривень за 450 грамів. Я думаю, треба собі теж взяти. Відділ канцелярії – рай для творчих осіб, та й не тільки. Чого тут тільки немає. Ручки на всі смаки, і для дорослих, і для дітей. До речі, теж купую собі цікаві варіанти. А блокнотів стільки різновидів, іноді очі розбігаються. Але в мене буває так, що ось треба купити сьогодні терміново, а вибрати немає з чого. От коли треба, завжди не знайдеш, а у вас теж так можете поділитись. Подушка побачила, що з'явилася на стілець нова з листковим принтом. І мені ще сподобався оцей рушник по якості, і на дотик він, до речі, дуже приємний, вартість 179 гривень. Він бавовняний і є кілька кольорів на вибір. Новенькі шапки є біні, є з відворотом, ціна 88 гривень і 139 гривень наразі з тих, що були представлені.
Сумка багет чорна з дуже привабливою ціною 149 гривень. На сезон, якщо, наприклад, у вас обмежений бюджет і хочеться чогось нового, то, в принципі, чому б не купити. А якщо ви ще й акуратно будете носити, то може і довше послужити. Розпочалися холодні вітряні дні, і бальзамчики для губ від Carmex у нагоді по 129 гривень зараз представлені в Аврорі. Раніше їх я не бачила в інших крамницях, такі як Єві, вони були завжди представлені, а ось в Аврорі я вперше побачила. Цей відділ рідко заходжу, але побачила цей рожевий станок з цікавою формою ручки, як на мене, і коштує 59 гривень. Парочка зубних щіток з круглою щетиною по ціні 44 гривні. Солоденький спрей був представлений за 199 гривень. Дуже ароматний, як на мене, але не знаю, чи стійкий буде. Побачила ще цікавий бальзам для губ, він вартує 109 гривень. Цікаво, як у використанні буде. І новий молдавський гель для душу в дуже естетичному упакуванні за 129 гривень. Ще є ось такі варіанти цікаві. З'явилися маленькі крабики з метеликами в різних кольорах по 49 гривень за пару.
Я есть мудро.
Зацікавила ще ця заколка, щоб робити різні зачіски. Вартість 19 гривень, не бачила раніше такий формат взагалі. І на цьому дякую всім за перегляд.